Всім привіт, з вами DreT Noyt, і ми, скоріш всього, вже закінчуємо проходити DOOM Eternal. Ну, я так думаю. Скоріш всього, це вже фінал.
Время пришло. Встречаются два титана, как предначертано.
Тільки він що-то більше, чим я. Він мене просто може так пальцем взяти, так зробити, як муху, блядь, не знаю, як. Я для нього по розмірам, я не знаю, як, блядь, даже менше, ніж зубочистка, мені здається. Чтобы отключить защиту, уничтожить броню. То есть то, що світиться. Значить, мовити в бачину херачить. О, ніхера! Ніхто ж не казав, що, бля, буде легко, але ж не наскільки. Будемо тако робити. Будемо скакати як бешений. А, то есть йому похер на мій урон. Що ж ви, блядь, не кажете? Задовбали. А що це? А, це я типу цей удар брав. Ой, бля. Ой, ніхера собі. Ти в башню будемо заряджати. Ой. Ля мразь! А, він мене типа просто викинув, я здох, прикиньте. Ля гімна кусок. Ну, блядь, в башню йому перше гасити. Значить, тільки перший поверх, все, другий поверх не використовуємо. Ну, будемо тако його кумачити. Раз, два.
Ага. Да я, блядь, не успіваю, мені треба і з ним файтитися, і цих мразів вбити. Да, берем, блядь, сверхпрочну броню. Просто тому, що я хочу пройти вже DOOM, чесно кажучи, просто мене це вже задовбало. Нервів не хватає. Ну, от чесно, блядь, без приколів, тупо нервів не хватає вже на DOOM. А хулі я, блядь? Да, блядь, ніхера не видно. Ага. Ну, вообще насрати. Ага. Це, звісно, можна і без броні це і пройти, але це буде овер важко. Плюс я ж на кошмарі граю. О, броня. Дякую. Ага. Дай сюди. А ти в жбан в голову, все тобі щас влетить. Бля, ніхера не розумію. Хто мене коцає? Ворогів до хера, ну. Вибачаюсь, що використовую цю, блядь, броню. Ля, я там мразь, скотина і так далі, но, блядь, я по-іншому не бачу, як це пройти. Тому що тут вообще ворогів до хера. Ну і це буде піздець як довго, якщо ми будемо через... Ну, ви поняли.
Угу. Ага. Угу. Угу. На тобі, блядь. Так, у мене то ХП закінчується. Гля, йому скільки кусків броні збив, ви бачили? Вот там з нього справа ще броня мала би бути. А, на руці ще. А воно не наводиться на руку, прикиньте. Мелкий, іди сюди. Дякую. А де? А в смысле? А, на животі, понятно. Що, він обідався? Стій, блядь! Ти обідався чи що?
Скорее, теперь броня уничтожена, и враг наконец уязвим. Войдите в портал и завершите битву.
Ух, та понятное дело. Уничтожьте 8 частей тела иконы греха. О, це без цієї броні щас. Тож я вже по урону відчуваю, що це, блядь, без цієї броні вже хайчуся. Угу. Ля, падла. Дайте мені знову сверхтяжку броню. Ну, типа, з броньою легше. Прям, так скажем, відчутно легше. Почнемо живота йому розбирати.
Пиздець якийсь, блядь. А, це штука, це типа реген. А де цей? Вовйобок. Поміняв місто знаходження. Ніхера, він мене, блядь, викинув за карту, паскуда. А що за червоний портал? Ага, я наверх появляюся, я понял? Гля, уйобка кусок, що цей жирний тут, блядь. Ля, тут сападла. Де він, блядь? Я знаю, що тут цей тип. Мені похер, де він? Покажіть мені цього уйобка. Бля! Хто мене пизданув? Як ви мене задрали вже всі гасити. З усіх сторон просто пиздячать. Можна назад мені тут сверх, блядь, топову броню? Ага, з одного попадання я понял, я йому зношу. Я понял. З одного попадання я йому зношу одну часть броні. Надіюсь, попаде. Ага. Бля, ніхера вообще немає, прикинь. А можна мелких? Мобів можна? Не, блядь. Не, тіка. Ля гівна кусок.
Я його буду, блядь, з ракетниці обстрелювати. Дасть попаду, не попаду, розберемося. Блядь, під низ, під низ ховаємося. Якийсь арт-обстріл, блядь, бешений. Угу. Ага. Дай БК. Дякую. А, мразі. О, бля, я провтикав. Пиздец. Давайте будемо просто під ним стояти, йому в живіт гасити. Ля, падла. Ну, я, конечно, хотів здохнути, але не так быстро, ну ладно. Ні, ну перед цим ми нормально йому так знесли. Ага. На ну-ка, свали нахер від мене. Просто, знаєте, ця броня, вона упрощає життя по факту. Я часто вспоминає. Да ля він живучий, гляньте тільки на цю паскуду. Я, блядь, грудну клітину гашу. Як тільки можу. Ага. Ня.
Іди сюди. У, Тімо, ей, хороший, ти що, дурак, блядь? Не хера не зміг йому тільки що зробити. Оце обідно. Що просрав такий заряд просто непонятно куди. Ля гівна кусок. Обідно. Ага. Іди коти сюди. Є. Дальше руку знищити. Ага. Не, я, конечно, все розумію, но, блядь, хто не згадує опять. Дає, блядь, пересете. Ох! Насморок дебільний. Так от і пішов. Бля, надо когось розпилити. А де в нього ще це лишилось? Я не розумію. А гра показує, що типу, є ще три частини тіла. А, все, рука бачу. Предплечье. Ну, біцуху йому треба ламати. Ага. Ну так дай. Хто, блядь, по мені стріляє? Ні, ну ця броня прям дуже сильно упрощає гру. Але навіть в ній можна здохнути по факту. Хто мене пизде, блядь? І сюди. А де у нього ще? Дві частини, блядь, броні гра показує. А, грудна клітина. Пішов. О, ні, ні, ні! Ну, ГГ, ёб твою наліво, бля. А, ні, я вижив, ніхуя собі. Іди сюди, блядь, заебал. Спасибо, блядь.
Ага. Так, а де в нього ще? Я от не розумію. Предплечье? Да, предплечье. Ага. Ага. Що ще? Що ще? Так я не розумію. Подожди. А що ще у нього лишилось? Ну, права сіся, ліва сіся. Ой, бляха. Ага. Типа все, я його загасив. Так в нього ще хп чуть-чуть було. Ну, типу, я не знаю, скільки, чесно кажучи, часу я би проходив би гру. Ну, якби без цієї броні, коротше. Це, походу, ножик, який, типу, одноразовий ми зробили. Воно його паралізує. Або вбиває, ну непонятно. Здох. Понятно. Вторження закончено. Ага. Фух. Я в мене насморок мене бісить. Все, ми гру, походу, пройшли, да?
И ты будешь их спасителем. Твоя сила станет их щитом.
Щитов.
Твоя воля их мечом.
Нічого.
Ты останешься непобежден. И твой бой длится вечно.
Да. Місяць знищили, піздець. Чи що? Все, ми пройшли гру. Ну, блядь, якби не оця броня, коротше, яку дає гра, коли прям срака-срака ти до хера відкисаєш, то, блядь, мені здається, ну, типу, що це би затягнуло ще на годин 5 приблизно, скажімо так.
Да. Ну, гра охеренна, всім рекомендую, но не на кошмарі, як я проходити, тому що, ну, бля, хоч на рівень легше. Тому що це вообще пиздец, це прям, блядь, відкисаєш від кожного пиздюля і так далі. Да, но гра була, ну, ніфіга себе, може, якась буде катсцена в кінці. Да, ну, що ж вам скажу. Реально, топчик, топчик, DOOM Eternal вообще топ. Треба буде DOOM пройти, який до Eternal був. Ну, ви поняли. Куда мене гра кидає? В менюшку? Що це? Мені просто цікаво.
Развоплотитель.
Вы прошли игру, поздравляем, вы прошли DOOM Eternal. Теперь вы можете дальше исследовать вернее урока или найти пропущенный предмет с помощью выбора заданий. Давайте оттачивать навыки, сосредоточивать соревновательная игра Battlemode или проходите мастер уровня. Сложные ремикс создания кампаний, в которых вам придется проверять все свои мастерство. Мы регулярно добавляем новый мастер уровня, так что захотите.
Он был разработан творцами
Сколько там мастер уровня у нас є? Угу. Тобто це ще можна дуже-дуже довго проходити, по факту. Це прям, блядь, тут 4 рази. Тут теж, ну, до хера раз можна пройти. Це типа як квести, ну це таке. Це вже нам не овер цікаво.
основании вооружения стражей. Но, конечно, куда
Говорит сеть сопротивления.
Да. Але це вже таке. Дещо ми не понаходили в грі. Дещо у нас є.
его разрушительная мощь чудовищна.
Давайте глянемо, що у нас є по цим. В нашій лічній комнаті. Я не можу ту херню зверху <laughs> достати все одно. Де моя лічна комната, я не пам'ятаю. Моя лічна кімната, де, пацани? Хто помнить? А, ось сюди. Ля, звук вуха ріже, блядь. Могли зробити розраби не так голосно, ну воно прям, блядь, неприємно, пиздец. Блядь. Сука, вуха болять реально від цього звуку.
Угроза миновала, нам пора объединиться во имя будущего.
Во. Ля, фу, блядь. Ну, почти всі фігурки.
Есть преодолеть все трудности.
Не хватає одної, другої.
Многие выжившие считают палача
Скільки не хватає фігурок, давайте. Типа 1, 2, 3, 4.
олицетворением добра в эпической битве со злом. Теперь человечество пытается понять суть и причины произошедшего.
Є паладін. Архон. Ну, дофіга є тако, так скажем.
Многие хотят получить ответы у палача, но местонахождение остается неизвестным.
Це хто? А, це той, що сам заривається. Ну, понятно. Це хто вообще? А, гладіатор, точно, рицарь ада. Ну, тут, скажімо так, у нас дуже багато є фігурок, деяких тупо не хватає, звісно. Ну, але що зробиш? Уже таке. По зброї у нас все. Меч є, вся зброя є. І така штука у нас є, і така штука. Тобто, ну. А це що, чекай? Що за бред? А це не.
А, ну, да. Ну, коротше, багато що у нас є. Тут ще теж якісь приколи стоять, валяються. Мишка, ком. Тут щось можна. Непонятно що. Якийсь файл. А, возможно, я щось типа не знайшов. У мене 11, 14, можливо, коли всі знаки питання тут на щось відкриється, ну, коротше. Якісь тут гітари у нас є. Ну да, от так у нас, коротше, тут виходить. Почти всі фігурки є, почти все би. Ну, ми гру пройшли. Дуже класний Doom. Але не на кошмарі, блядь, тому що больно пиздец. Тому що, скажімо так, нас тут по кругу не один раз вже пустили, так, <laughs> скажімо, бля, всіх цих місцях. Якби не ця броня, ну, можна було без броні на ізі пройти, ну, як сказати, на ізі. Що було, блядь, запаритися, я хер на стільки часу. А я все одно не розумію. А я да не можу цим зацепитися крюком. Да йо, блядь, твою налево, пустіть мене, я хочу ту штуку глянути. Що там таке непонятне? Тобто там є, давайте ми, блядь, пробуємо, може зараз знайдемо. Тобто, то саме, типу, висока точка. Чисто по теорії, пропуск на саму високу точку мав бути би от тут. Ну, типу, чисто в теорії, но я в цьому не впевнений. І тут зацепів ніде я не бачу, щоб, типу, можна було десь зацепитися, ну, ви поняли, і піднятися. Ну, от реально. Це наш, типа, корабль, правильно? Ну, в теорії тільки звідси можна було. Так, але там вона показується, то, що, типа, там видно, що там можна збоку залізти, по шахті. Там, типа, шахта є, люка. І що, типа, справа туди якось можна добратися. Але я не бачу ніяких скритих дверей. Ніяких скритих приколів я не бачу. Ну, можливо, колись щось би і цей. Да, ну гаразд. Якщо вам сподобалось це відео, тоді поставте лайк, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові серії, залітайте на стріми. А з вами був DreT Noyt, всім удачі, зустрічі в слідуючих відео, в слідуючих серіях. Всім пока.